Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Пропоную переглянути анонс акційних пропозицій у магазині АТБ з 18 по 24 грудня. Приємного перегляду! Ковбаса варена лікарська 550 грамова від «Своя лінія» 98,50. Ковбаса напівкопчена шинкова 500 грамова «М'ясна лавка» 110,90. Майонез європейський 47 гривень 30 копійок. Торчин делікатесний 30 гривень 50 копійок. Домашній майонез 520 грамів 40 гривень 50 копійок. Кетчупи від Торчин лагідний, чилі та до шашлику 19,90 за 250 грамів. Соуси від Торчин сацебелі, шаурма та бургер 200 грамові 19,40. Монарх розчинна сублімована кава, смажена в зернах 249,90, 119,90, 219,50 та 1 кг 469,90. Набір кондитерський у вигляді рюкзака 74,90 236 грамів, 119,90, вага 336 грамів. Цукерки трюфельні делюкс 200 грамові 92 гривні 90 копійок, 119,90, вага 250 грамів, комбіновані. Соус соєвий класичний, торгова марка Торчин 34,50. Напій безалкогольний, сильно газований, 2-літровий, торгова марка Пепсі 34 гривні. Сьомга слабосолена з кибочками без шкірки 100 грамова 102 гривні 50 копійок. Форель слабосолена 168,90, торгова марка «Своя лінія» 180 грамів. Сир напівтвердий салямі 56,90, Радамер 62 гривні 90 копійок. Гауда 75,90 200 грамів. Радамер 77,90 за 200 грамів. Сосиски варені до пюрешки 450 грамові 69,90. Торгова марка «Своя лінія». Ковбаса варено-копчена українська, торгова марка Добров 1 кг 412,99. Ковбаса сирокопчена сервелат 1 кг 441 гривня. Салямі італійська, м'ясна лавка, сирокопчена 379,99 за 1 кг.
Четвертинка куряча копчено варена 1 кг 154 гривні. Торгова марка «Своя лінія». Молоко яготинське 38 870 грамів. Сметана 300 грамова 35,90. Йогурт злаки та полуниця 300 грамовий 21 гривня 30 копійок. Лохина чорниця 870 грамова 54,50. Торгова марка «Галичина». Сир кисломолочний просто наше 300 грамовий 55,50, 5% жирності. Голландський та вершковий 160 грамовий, торгова марка «Своя лінія» 58,50. Масло білоцерківське 81 гривня 50 копійок 180 грамів. Сир плавлений «Дружба» та вершковий 70 грамовий 14,90, «Своя лінія». Ікра зерниста 90 грамова 305 гривень. Паста з ікрою океанічної риби та копченою сьомгою та креветками 180 грамів 41 гривня 90 копійок. М'ясо креветки варено-морожене глазуроване 400 грамове 168,50. Оселедець філе в олії 250 грамовий 59,90. Крабові палички заморожені 250 грамові 48,50. Охолоджені 49,50. Торгова марка «Делюкс». Тісто листкове 900 грамове «Своя лінія» 55,90. Листково-дріжджове 59,90 900 грамів. Морозиво пломбір шоколадний крем-брюле у вафельному стаканчику 100 грамовий 16,90. Торгова марка «Хрещатик». Напій 19,90 250 мл та 22 гривні 60 копійок 500 мл. Нектар томатний гострий, торгова марка «Біола» 41 гривня 70 копійок за 1 літр. Вода «Поляна Купель» мінеральна, лікувально-столова, сильно газована. Торгова марка «Своя лінія» півлітрова 22 гривні 90 копійок, 1,5 20 гривень 20 копійок. Набір подарунковий від Рошен «Різдвяний вінок» 472 грами 153,90. Цукерки асорті «Своя лінія» в чорному шоколаді 104 гривні. 200 грамові. Шоколадні з горіховим праліне і цілим лісовим горіхом у молочному шоколаді 205 грамів 97,90.
Батончик торгова марка «Своя лінія» 7,70. Цукерки «Ромашка» торгова марка «Своя лінія» 12,79 за 100 грамів. Вафлі «Артек» класичні 29,90, також є лимон та молочний смак 236 грамів. Яйце шоколадне з іграшкою 31 гривня 90 копійок. Цукерки від Любімов 153,50 286 грамів. Кава Баріста натуральна смажена мелена 141 гривня 250 грамів. Кава мелена, кава зі Львова, ірландський крем 225 грамів 134 гривні. Львівська традиційна 120. Чай класичний чорний з бергамотом 100 грамовий 55,90. Класичний грей 51 гривня 20 копійок. Класичний чорний в пакетиках 27,20. Класичний чорний чай в пакетиках 92 гривні 50 копійок 76 штук. Чорний цейлонський середній лист з ароматом бергамоту та зелений байховий з жасмином 100 грамовий 51 гривня 90 копійок. Чай ловар 128,90 та 56,20. Від «Своя лінія» чорний байховий дрібний гатунок вищий з ярликом 74,90. Імбирний ранок 28,50. Олія рафінована «Стожар» 62 гривні 70 копійок 850 мл. Гриби печериці мариновані 280 грамові 55,50. Оливки зелені без кісточки 62 гривні 90 копійок 400 грамів. Кукурудза суперсолодка 340 грамів упаковка 35,90. Зелений горошок 400 грамовий така сама ціна. Паштет гусячий 200 грамовий 31 гривня 30 копійок. Ананас шматочками «Своя лінія» 565 грамів 56,90. Консерви сардина атлантична бланшована в олії 46,10, у томатному соусі 45,10, з додаванням олії 42 гривні 90 копійок 240 грамів. Торгова марка «Своя лінія». Шпроти в олії 160 грамові 48,90, 240 грамів 65 гривень. Філе лосося у власному соку 170 грамів 72 гривні 50 копійок. Сардина з додаванням олії 240 грамів 54,30. Тунець шматочками в олії делюкс 185 грамів 51 гривня 70 копійок.
Соус барбекю 21 гривня 40 копійок, манго чилі 20 гривень 30 копійок та соус сирний така ціна 200 грамів. Майонез столовий Оліс 28,90, майонез чудовий 25,20 300 грамів. Приправа до м'яса та до шашлику 28,50 120 грамів. Паніровка, хрусткі крильця та нагетси 25,50. Спеції розмарин сушений 15,10. Паприка копчена мелена 16,10. Горіхи мигдалю, асорті фруктово-горіхове 37,70 75 грамів. Журавлина сушена половинками 42 гривні 50 копійок 125 грамів. Чипси картопляні зі смаком сметани та зелені, сиру та цибулі та зі смаком лобстера 35,90 120 грамів. Сухарики 100 грамові 11,90. Попкорн в карамелі, торгова марка «Своя лінія» 25,90. Чіпси картопляні зі смаком сиру, паприки, сметана та цибуля 165 грамів 95,90. Таким було сьогоднішнє відео. Всім бажаю економних та вдалих покупок.